Всім привіт! Ви на каналі Я і мої тваринки. Всім дякую е, за лайчики. Бачу, е, що як я знімав відео про курочок, бачу, що лайчики вісім лайчиків. Молодці, дякую. Для началі д- добре. І скажу, пишіть коментарі. Бо лайчики ставите, а коментарі не ставите. Ставимо, будь ласка, лайчики. Е, к- коментарі. Лайчики ставите, а коментарі не пишете. Пишіть, а ну а е, цей коментарі пишіть, бо я хочу з радістю відповісти. Е, і я вам х- роз, хочу розказати, як я запускаю кози. Ознайомтеся, Ромашка, первістка, моя перша, м, ну як, моя лічно. Це куплена коза. Е, е, малишка. Малишка, привіт. І це сама старша Сірафіма називається. Моя така старушка. Це я її теж купив. Оце, оця мама, це її доці. Ой, господи, на об... Оця доця, це її мами. Так. І розкажу я хочу, як я запускаю коза. О. Е, запускаю кози я е, легко. У мене ця первісточка і ця не доїться. А ця ще доїться, ще дає два літри. Вона вже до шістнадцятого ще там щось по... хай подоїться, і тоді я її запущу, бо вже її шістнадцятого березня буде срок. <clears throat> Так. Запускаю я так. Щоб запустити козу. Ставимо сіно соломою. Ну там не зараз. Ну, а пальця откусиш, больно. Сіна, солома, сіно, тому не бачите, так трошки то повиїдали. І цей сіно, солома і е, тако. Отако жменька дерті. Висівки, цей, мука, і хто знає. І жменька баргів, картоплі, хто там що дає. Але головне не е, цей. Не люцерка, бо люцерка це молокогінний препарат. Він гоне молоко і молоко від того відбувається. Це я ці даю люцерці. Люцерку. А це мені я теж зараз даю, ну їм потрошки. І так я їх запустив. Але в мене зараз ця їсть парану кашу з хлібом білим. Ця їсть висівки, а ця їсть хліб. Теж з кашею. Бо ця трошки вона маленька. Вона трошки, як сказати, трошки. Хазяйка мене просила її забрати, але я не хотів її брати, але е, я хотів тільки цю. Тьфу, тьфу, будь здорова. Е, а оцю я вже не хотів, ну вона каже, забери, бо вона їде в Польщу, а мені треба, а їх не треба. Ну, то я согласився. І цей. І отак я запускаю кози. Дуже легко, але не знаю, як я цю баришню буду запускати, бо казала попередня хазяйка, що вона погано запуск... дуже тяжко запустити. Не знаю, будемо провіряти. Це буду з завтрашнього, наверно, дня.
Хтось святкує по-старому сьомого січня. Сьогодні шосте січня. Всіх вітаю свят... Ну, отче! Кажу, це що таке? А вона її не любить. Так не любить, що ню. Це що таке? Ага, ти мені ще подивіться. От подивіться, що робить. Ого, либиться свої губи, шкали. Діда. Сіра. Бать, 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 бать. Ще не показує, зараза така. Що ти свої зуби, дивіться, зуби вишкірила. І цей. Всіх вітаю святої, святою вечерею, смачної куті, е, веселого вам Різдва, щастя, здоров'я, благополуччя, миру і всього-всього самого найкращого. Е, отак я запускаю кози. Ось ще будемо цю. Як е, я буду запускати цю козу, я вам викину відео тоді. Е, цей. Про курей. Е, бачу, що е, цей. Е, лайчики збільшились. вісім лайчиків. Але коментарі не пишете. Пишіть коментарі. Будь ласка, я з радістю відповім вам. І що ще хотів сказати? Ще щось хотів сказати? От що ще я хотів? Нащо тобі та доска? А ну не гризи, бо я тобі дам по жопі. Ну вже дав. Е, ще щось хотів сказати і вже забув. Е, менше з тим. Ладно. Як нагадаюся, скажу. А, нагадався, бачите, тільки я сказав цей. Е, я м, тоді про курей е, скинув вам відео. Скинув. І цей. І, і я тоді казав, що премікс яєчко яєчко. Я його куплю. Е, і вам викину відео, який, як він виглядає, щоб тоді знали цей. А можете загуглити в інтернеті е, премікс яєчко яєчко для курей несучок. От, і вам вже буде е, цей. І буде вам викине. Там вони зараз, е, їх так то не можна по одному кілограму, їх треба купити десять кілограм. І, бо від одного тільки, тільки від десяти кілограм можна купляти. Отаке діло в нас. Кози! Бать, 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 бать. Вони сьогодні не гуляли, вчора гуляли, я не викидав відео. Як будуть гуляти, то я вам викину відео. Оце мої кролики такі. Ой, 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 ой. Вони наїлися, але такі, такі, такі. Оце, оце. Е, сірулька, а це малинка. Малинка вреднунька. Ось таке. Це вчора була в кролика, я носив до одної бабушки. А оця була в кролика, тільки в неї щось не видно, ні пуху, нічого.
О, о, це у нас лиця, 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 лиця зараза. Ай, я Ой, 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 ой. Отака вона. Хоча ти така боялила, та-та. Така. Кози, передавайте всім привіт, да, Сіра? Ой, дивіться, вона як дивиться гарно. Ой, ти моя маленька, та? Біла. Що моя маленька? Ой. Ой, розгубилася, аж почухатись хоче. А тато все така боязлива, вона стіснительна. <laughs> Так. Всім веселого Різдва, всім смачної куті і всім па-па-па-па. Не забувайте, пишіть коментарі, а то буду ображатися. Лайчики ставте, а коментарі чого не пишете? А ну ставте коментарі, пишіть. Бігом. І лайчики ставте. Е, вам не тяжко, мені приємно. І пишіть коментарі, я вам до... з радістю відповім. Всім па-па-па-па. Веселого Різдва. До нових зустрічей.